Останній шанс для Юди. Роздуми над Словом Божим на Велику Середу. Того часу один із 12, якого звали Юда Іскаріотський, пішов до первосвящеників і сказав: «Що ви хочете мені дати, і я видам його вам?» Вони ж відважили йому 30 срібних шекелів, і відтоді він шукав слушної нагоди, щоб його видати. Першого дня опрісноків до Ісуса підійшли учні й запитали: «Де хочеш, щоб ми приготували тобі спожити Пасху?» Він відповів: «Ідіть у місто до такого-то й скажіть йому: Учитель каже, мій час близько, в тебе справлю Пасху зі своїми учнями». Учні зробили так, як звелів їм Ісус, і приготували Пасху. Коли настав вечір, він сів до столу з 12, і як вони їли, сказав їм: «Воістину кажу вам, що один із вас мене видасть». Дуже сумуючи, кожний почав говорити йому: «Чи не я, Господи?» А він у відповідь сказав: «Той, хто вмочить зі мною руку в мисці, цей мене видасть. Щоправда, Син людський іде, як написано про нього, але горе тій людині, ким Син людський видається. Краще було б тій людині не народитися». Озвався і Юда, зрадник його, і сказав: «Чи це не я, учителю?» Відповів йому: «Це ти сказав». Інколи нам здається, що Юда Іскаріот діяв за якимось сліпим сценарієм, так наче це від нього не залежало. Він лише виконував волю Бога, який раніше передбачив зраду для свого власного сина. Однак Боже провидіння не обмежує людської свободи. Якщо ми і натрапляємо на вираз, щоб збулося Писання або подібний до нього, то це означає лише одну важливу істину, яку насмілився виразити святий Августин. Навіть там, де є зла людська воля, є добра воля Божа. Іншими словами, навіть із найбільшого зла Господь прагне вивести найбільше добро. Таким чином, із найбільшого зла, яким було розп'яття Сина Божого, Він вивів найбільше добро – наше спасіння.
Звернімо увагу на невеличку деталь. Ісус у драматичних словах говорить про свою зраду. Чому? Чи Господь хотів на завершення свого служіння похизуватися знанням людських сердець? Чи хотів дати зрозуміти Юді, який же він кретин? Що було мотивацією Ісусових слів? На мою думку, їх підставою була любов до Юди і небажання, щоби хтось загинув, щоб загинув грішник. Я певен, що слова Ісуса мали на меті схилити Юду до покаяння, а не до неминучої загибелі. Не задля зради Господь покликав його, а для життя з ним. Юда, незважаючи на слова Господа, вчинив свій вибір і не прийняв правди про себе. Тому закінчив смертю, бо відкинув життя. Господь сьогодні також промовляє до тебе. Обери правду. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.